Це слово повне сонячного змісту. За ним стоїть безмежний мудрий світ. Бібліотека. Скільки в слові змісту, його тепло навік в моїй душі. Я б знов пішов стежиною цією, через поля, замети, аж туди, де в царстві книг живе казкова фея, що може світ закрити від біди.
Для реалізації проєкту одного бажання бібліотекарів було замало. Тільки шляхом співпраці бібліотеки, влади, громадськості можна було створити конкурентноспроможний заклад. Однією з вимог програми було створення відповідальної матеріально-технічної бази бібліотеки. В рамках підготовки до впровадження проєкту проведено перетворення в теплий та затишний інтернет-центр з новими меблями та модернізованою електромережею. Гарантами цього перетворення виступили районна державна адміністрація та районна рада. Запрошуємо до слова заступника голови районної державної адміністрації Калініна Дениса Сергійовича.
Валентина Федоровна, Тетяна Івановна, дозвольте від імені голови районної державної адміністрації Грачова Сергія Володимировича, від імені голови районної ради Джугана Сергія Васильовича привітати вас із сьогоднішнім святом, і з тим, що ми взяли участь, взяли на себе зобов'язання, знайшли сили, бажання і стали переможцями, одним із переможців цього чудового проєкту, який надав нам можливість отримати комп'ютерну техніку, що зробить нашу бібліотечну систему більш сучасною, більш доступнішою для молоді, для дітей, для дорослих, для всіх тих, хто потребує послуг інтернету, для всіх тих, хто взагалі не забуває бібліотеку, користується нею, і для кого і як книга, так і технічні засоби є впливовим фактором пізнання, ознайомлення зі світом, щоб людина не зупинялася на тому, чого вона досягла, щоб вона могла більше отримати інформації і бути в цьому житті більш адаптованою. Ну, я хочу сказати, Валентина Федоровна сказала, що ми б ніколи без підтримки влади не перегорнули цю сторінку. Я думаю, що перегорнули б ми цю сторінку, тому що не треба лукавити, останнім часом, все ж таки останні 3 роки галузь культури стала набагато краще фінансуватися державою. За 3 роки всього, що б хотілося, неможливо досягти, але ми бачимо, і от бюджет, сподіваємося, дуже сильно. Я показники читав сьогодні, вчора прийшли нового бюджету на наступний рік, все одно там є процент зростання, десь близько 8% для галузі культури. Тому ми трошки потрошки, крок за кроком і Продовжує розвивати нашу бібліотечну систему, де у нас 27 бібліотек, всі вони користуються послугами, увагою читачів, і в деяких населених пунктах вони залишилися чи не єдиним взагалі, ну, крім закладів освіти, а є такі населені пункти, де немає закладів освіти, а є бібліотека, тому чи не єдиним таким осередком культурного життя. Це для нас не дуже добре, якби констатувати, що от це єдині осередки чи не єдині осередки культурного просвітнього життя. Тому не перебільшуйте роль влади. Ми робили те, що повинні були робити. Позиція голови адміністрації нашого Грачова Сергія Володимировича, ви знаєте, прогресивна завжди. Він взагалі нас налаштовує на те, заступників своїх, керівників відділів, управлінь, що ми повинні брати участь в усіх конкурсах, де б результатом стало отримання гранту, чи матеріальної підтримки, чи фінансового забезпечення. Тому, коли ми з вами консультувалися з ним в 2011 році, коли вперше прийшло запрошення до участі у цій програмі «Бібліоміст» в рамках «Бібліомоста», він сказав, звичайно, конечно, мы должны принимать участие, даем все гарантии. Поэтому тут как бы роли какой-то или моей, или Татьяны Ивановны, як начальника відділу культури, ну, певна є, звісно, а у нас не було іншого виходу. І просто це мало, що це таке 5-15 комп'ютерів. Для створення умови для інтернет-центру це дуже мало. Понятно, що ми з малого починаємо, охоплюємо, беремо базові, беремо за показниками охоплення населення, беремо бібліотеку для дорослих Дніпрорудного, сімейного читання Дніпрорудного, нашу централізовану, нашу дитячу центральну бібліотеку і Балківську, як таких дістатися люди могли скористатися послугами. Ну, у нас, якби з вами, ми знаємо проблемні наші місця. Це і опалення, це і місце розташування. Я вже казав десь і повторюсь, ну, в принципі, якби ми шукаємо з вами, Валентина Федоровна, постійно вихід з ситуації, якби створити більш затишні, комфортні умови і використовуємо навчальні заклади. І у нас багато бібліотек знаходяться в школах, і це нормально, це природньо, бо діти повинні якби постійно користуватися і шкільною, і набагато з більшими можливостями і сільською, чи селищною бібліотекою, чи міською. Значить, тому ми будемо продовжувати, я думаю, поповнювати книжковий фонд і матеріальну базу. А зараз і програмне забезпечення треба, приємно, що це в рамках цього проєкту комп'ютери всі, наскільки я зрозумів, всі забезпечені ліцензованим програмним забезпеченням. Це зараз дуже важливо. Вот, тим більше.
Тому, щоб багато не говорити, я хочу висловити вам всебічну підтримку. Ну, ви сказали, складний фінансовий рік. Да, є певні проблеми, це треба констатувати. Но ми ж брали зобов'язання і треба нам було своє отримати вчасно. Тому, я думаю, ми разом з вами, ви з себя не снимаете заслуг, потому что вы как бы сделали вовремя то, что необходимо для того, чтобы все вовремя происходило. Мы вместе, администрация, районный совет, депутаты, которые поддержали и финансировали проект, отдел культуры, я як заступник з соціально-гуманітарних питань, ви як керівник бібліотечної системи, всі бібліотекарі і керівники тих бібліотек, в яких створені осередки, всі ми вместе сделали доброе дело. Я думаю, бібліомост буде продовжуватися. Ну, пусть не в рамках этого проекта, в рамках другого. Наша задача все отслеживать, тем более есть интернет. И брать участие, принимать участие во всех, да, во всем, что принесет нам зі святом, це дійсно свято. Більше нам пропагувати наші технічні можливості. Це для нас означає, для кожного мешканця району, що він завжди може, навіть перебуваючи в районному центрі, і у нього вільна хвилинка якась виявилась, прийти, отримати інформацію через інтернет, а свою жизнь, да, он находит время своим там, пристрастиям. Вот раньше много времени было больше для того, чтобы читать, да, потом ну, работа какая-то там слишком напряженная, не хватает времени, там новости, это максимум, чему мы можем уделить внимание. Вот, допустим, лично я ну, очень хотел давно, все книги не перечитаешь, а то, что новое, хотелось бы быстрее и более оперативно достать. Мне всегда хотелось как бы электронную книгу, да. Книга, все равно же книга, пусть и электронная, не листает, но это ж те же тексты, можно ограничиться фильмом, аннотацией, зайти в электронную энциклопедию, узнать вкратце, и как бы нет, все равно хочется почитать. Вот находишь, есть электронная книга, без всяких излишеств, чисто серый текст, сприятливый для очей, читаю, все равно стараюсь хоть 15 минут в день, но вот все равно интересно, завлекает и невозможно.
Час такий складний, вимогливий і мінливий. Він то неначе художник розфарбовує суспільство у різні кольори, то неначе композитор творить свою симфонію в мінорних та мажорних тонах. У всі часи найцінніше було мати надійного друга, який і в біді допоможе.